Ситуація в енергетичній сфері. В області стабільно продовжують працювати газопостачальні та енергетичні підприємства. Проте ускладнилася ситуація із живленням. За командою «Укренерго» графіки погодинних відключень одночасно застосовуються до чотирьох з шести черг. Не просто всім споживачам. Та аби система вистояла, все ж закликаю людей бути ощадливими. Коли з'являється світло, не вмикати всі прилади одночасно. Також прошу долучатися до ініціатив, роботу над якими завершує уряд. Вони про розвиток альтернативних генерацій. Щоб подолати дефіцит енергії, пропонується децентралізувати систему. Тобто мешканці області, як і О С Б Б та Ж Б К, зможуть встановлювати, наприклад, сонячні станції разом із системами накопичення. Держава гарантує позики на ці потреби, безвідсоткові або пільгові від чотирьохсот вісімдесяти тисяч до п'яти мільйонів гривень. Такі ж програми розробляються для бізнесу. Аби за відсутності живлення критично важлива інфраструктура працювала, вивчаємо можливості з встановлення там спеціального обладнання. Воно працює від газу і дозволяє виробляти електро- та теплоенергію. До цього процесу зараз долучаються керівники самих підприємств, а також очільники міст Дніпропетровщини. Три такі когенераційні установки вже отримали від міжнародних партнерів та встановлюються в Павлоградському та Криворізькому районах. Розуміючи підступність ворога, заздалегідь стартували з підготовкою до опалювального сезону на Дніпропетровщині. Перевіряємо житлові будинки, дитячі садочки, школи та лікарні. Фахівці ремонтують котельні, лагодять несправні теплові та водопровідні мережі. Де це необхідно, комунікації змінюють. Виконано понад п'ятдесят відсотків робіт. Провели перемовини щодо тарифів на воду для Нікополя, Марганця та Покрову. Після підриву росіянами Каховської ГЕС тамтешнім мешканцям повернули централізовану послугу. Збудували магістральний водогін. Та постало питання перегляду ціни, яка для багатьох на обстрілюваних територіях непідйомна. Втім, здорожчанню вдалося запобігти. Компенсувати різницю між ринковою вартістю послуги і тією, яку сплачують споживачі, планують коштом державного бюджету. Мешканці області, чиє житло понівечив ворог, продовжують долучатися до державної програми «єВідновлення». Їм нарахували компенсації на загальну суму у понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Кошти на будівельні матеріали та роботу майстрів. Для тих, чиє житло зруйновано, сформували тридцять сертифікатів на шістдесят один мільйонів гривень. Вони дозволяють придбати квартиру чи приватний будинок. І це зробили вже чотири родини з Дніпропетровщини. Утримання доріг – ще одне важливе питання. Цьогоріч вже відремонтували майже сімдесят сім тисяч квадратних метрів полотна. У планах до кінця року ще понад шістдесят тисяч квадратних метрів.